Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. Єрмак штовхнув дупою майбутнього президента Сполучених Штатів, якщо цим президентом стане Камала Гарріс, якщо вона буде висунута на з'їзді демократичною партією. І це говорить про те, що українська держава справді суверенна, і українські політичні діячі, на відміну від європейських політичних діячів, які часто люблять позиціонувати себе такими незалежними від політики Сполучених Штатів, от українські політичні діячі, зокрема Єрмак, по-справжньому ставлять себе навіть і в такий спосіб. Хто? Яка Ле Пен? Яка там альтернатива для Німеччини? Які праві італійці дозволили собі штовхнути дупою віце-президента Сполучених Штатів, а цілком можливо і майбутнього президента Сполучених Штатів. Наприкінці саміту миру в Швейцарії він хотів пройти на найбільш вигідне місце для того, щоб бути помітним, йому довелося, так би мовити, її трошки посунути бедром. І навіть Трамп, що би він там не казав про неї, що б він не казав про демокра... про демократів взагалі, попри всю свою брутальність, навіть він на це не наважився. А Єрмак наважився. Саме тому я завжди проти і ніколи не підтримую оцього всього срачу по відношенню до Єрмака. В ньому є іще прихований потенціал, він іще не повністю розкрився. Він іще дуже багато може дати нашій країні, в тому числі і в зовнішній політиці. Зараз ми ще поговоримо за американську політику, за відмову Байдена від балотування, за нового кандидата від демократів, і будемо говорити саме про те, що вам не кажуть. Тобто розповідають дуже багато різноманітних дурниць, але ніколи не кажуть найсуттєвішого. Не тому, що це приховують від вас, а я не приховую, а просто тому, що не доганяють. Так от, перед американською політикою хочеться іще раз згадати Ірину Фаріон. Сьогодні поховання на Личаківському цвинтарі. Вона буде похована, чи вже похована поруч з Івасюком. Це дуже символічно. І от хочу звернути іще раз увагу на тих, хто про неї відкликається. Дуже багато людей дуже тепло, дуже багато людей визнають її непересічні заслуги і масштаби її особистості. Але багато ідіотів продовжують кампанію цькування уже не над живою Іриною Фаріон, уже над її трупом. Коли я чую оце от, що так, цього, звичайно, це недопустимо, що стріляти, але от у мене було неоднозначне ставлення, каже той чи інший експерт. Не все в ній було так просто, каже інший експерт. Звісно, вона була такою контроверсійною особистістю, каже інший експерт чи, прості господі, журналіст.
Хочеться дати в морду. Вона загинула, вона однозначно загинула від московицької кулі, бо від кулі московицького агента. Кого цікавить твоє ставлення, як ти до неї ставився, хто ти такий? Вона виявилася загрозою для Ерефії більшою, ніж ви всі разом взяті. Ви цілком спокійно можете ходити вулицями. На вас всім наплювати. Ви не становите загрози Путіну. А вона становила таку загрозу, як завжди становили справжні українські мислителі і справжні українські письменники. І ще наприкінці двадцятих, на початку тридцятих років їх почали репресувати перших і значно більш масово, ніж тих політиків, таких ось політичних діячів чи е, підпільників, які опиралися сталінському режиму зі зброєю в руках. Тому що Сталін, він революціонер, він цілком розумів, що революція спочатку твориться словом, революція твориться ідеями. Слова, ідеї, таланти є більшою загрозою, ніж кулі підпільників. Спочатку московити добралися до неокласиків, до українських поетів, а вже потім, через кілька років, до Коновальця. Вони бачили в неокласиках загрозу більшу, ніж в Коновальцях, який теж був великою людиною. Ця огідна українська правда присвятила їй статейку, благеньку дуже статейку, де теж там проглядається неоднозначне ставлення до Ірини Фаріон, де вони називають її філологінією, членкинією. Фаріон була категорично проти оцих потворних фемінітивів, які калічать українську мову. Ви навмисно в своїй статті вживаєте ці фемінітиви по відношенню до неї. Вона би сприйняла це як матюки. І кожен українець, у якого є бодай часткове відчуття української мови, сприймає ці ваші фемінітиви як матюки, як словесні покручі. Філологиня. Вона, між іншим, була професором філології, а ви навіть оці автори цієї статейки, ці автори «Української правди», ніколи не спілкуєтеся між собою українською. Ви ж пишете московицькою, а потім це вам машина перекладає на українську. І якийсь криворукий редактор потім це трошки підредаговує, вставляє туди фемінітиви і іншу гидоту, тому що я думаю, що навіть машина цього не робить. Ну, але Бог з вами. Тепер щодо Байдена. Ні, ще не щодо Байдена.
От садиба Зеленських, історичний будинок тисяча вісімсот дев'яностого року, знищений в Києві. Якщо не при прямому сприянні, то при, принаймні при потуранні Київської міської державної адміністрації. І от дивіться, напередодні кілька молодиків з братства розмалювали е, дім музей огідного Булгакова написами, що тільки прикрасило цю будівлю, тому що вони там написали все, що вони думають про цього вашого Булгакова. І ви розумієте, принцип мистецтва – це відповідність форми змісту. І от вони призвели форму цього будинку до його змісту. Їх одразу схопила поліція. Миттєво просто. Через день багато людей з будівельною технікою руйнують, не розмальовують, і ще раз, руйнують історичну будівлю в Києві. Що нам заявляє після цього поліція? Зруйнована невстановленими особами. Тобто вони довго це руйнують, поліції наплювати. Там поліція спрацювала миттєво. Те, що молоді люди, патріоти, висловили своє ставлення до культу цієї московицької потвори. Тут руйнують історичний будинок з будівельною технікою, роблять це довго, і поліція досі не встановила осіб цих людей. Я, в принципі, навіть зі співчуттям ставлюся до поліції. Я розумію, що цих людей часто і багато принижує влада. Їх примушують охороняти гей-паради. Тобто їх опускають, розумієте? Контачать. Їх контачать, як це говориться блатною мовою. Законтачена людина, з неї ніхто не хоче їсти. Їх навмисно, цих от людей, багато з яких являються християни. Так, це слабкі християни, тому що вони не можуть чинити спротиву злочинним наказам, але їх примушують брати участь в гей-парадах масово всіх. Їх примушують охороняти вату. От якщо ви захочете ліквідувати капище У Пе Це Еф Ес Бе, наприклад, або зробити щонебудь адекватно з ворогом України, то поліцію змусять вас заарештувати і довго мурижити. Поліцію нацьковують і змушують займатися людьми зі зброєю, тобто адекватними українцями. Адекватними українцями, які, переживши всі ці жахіття, хочуть мати зброю для самозахисту. Вони мають на це право. Тому що у нас немає закону про зброю, тому що якби суди були чесні, жодна людина не могла б бути засуджена за так звану якусь там нелегальну зброю, тому що у нас немає ні легальної, ні нелегальної зброї. Не існує відповідного закону, існують просто мусорські інструкції шістдесятих років двадцятого століття, які обов'язкові тільки для поліціянтів, якщо вони хочуть їх визнавати ще й досі, ці радянські інструкції, Але не для громадян, які не є поліціянтами. Чому поліцейські інструкції мають розпоширюватися на неполіцейських? Тобто поліцію принижують, її опускають. І звісно, що вона потім не бачить того, що вона має бачити, і ловить тих, тому що їх привчили. У них виробили рефлекс кидатися на патріотів і продовжують підтримувати цей рефлекс. Це щодо поліції. Тепер щодо цього самого Кличка. Цей дім музей Булгакова утримується на кошти киян. Київської міської державної адміністрації, яка наші кошти використовує на підтримку московицького культу. І цей Кличко лицемірно заявляє, як він обурений зруйнуванням цього е, історичного будинку. Хвилинку, ти видав відповідні дозволи фірмі під назвою Тургенєв. І видав недавно. Тургенєв. Ми розуміємо, що не тільки Кличко руйнує історичні будівлі в Києві, це роблять іще московицькі ракети і московицька культурка. Фірмі з назвою Тургенєв. Не Софокл, не Арістофан, не Джойс, якщо вас так уже, скажімо, якщо ви так уже ненавидите українські назви і українських письменників, ну, фірма під назвою Софокл – це краще, ніж фірма під назвою, прості господі, Тургенєв. Ви під час війни видаєте дозвіл фірмі, яка явно тащиться на московській культурці, і потім даєте знищити цей історичний будинок. Прості кияни виходять з плакатиками протистояти цій будівельній техніці. Прості кияни обурюються, прості кияни захищають історичну спадщину. У вас там цих чиновників в Київській міській державній адміністрації, що греблю гати, набереться на повноцінну армійську бригаду. Якщо ви не можете це <coughs> захистити нашу історичну спадщину через суди, візьміть всі по плакатику і вийдіть туди. Якщо це роблять прості кияни, чому ви не можете цього зробити? Кличко на хвилинку мультимільйонер. Найми кого-небудь, хай пікетують, якщо самому западло. Але ні, все це лицемірство, він все це підтримує сто відсотків, він знав, чим це закінчиться. Коли віддавав дозвіл там будувати. Вони все це знали. І цей любитель У Пе Це Еф Ес Бе, а він любить і покриває, і жодної комунальне майно не відібрано у жодної цієї, жодного кіоску У Пе Це Еф Ес Бе не відібрано комунальне. Він роздав величезну кількість комунального майна У Пе Це Еф Ес Бе Жодного квадратного сантиметру не відібрав. Цей любитель Булгакова. Ну, менше з тим, давайте все-таки повернемося до Америки. За їхніми негараздами слідкувати значно цікавіше і приємніше, ніж за нашими негараздами. Отже, Байден. Як ми вже з вами і казали, що для кожного правителя найбільшу небезпеку становлять не його вороги, не його конкуренти, а найближче оточення. Це саме і для Байдена. Фактично його змусили відмовитися від продовження гонки найближче оточення. Це істеблішмент демократичної партії, ті, хто був поруч. Більше того, це всі ті люди, він же був коноводом там, довгий час стояв за лаштунками цей Байден багатьох цих людей, того самого Обами, того самого Клінтона. Тобто він значною мірою був розводящим в цій демократичній партії. І от коли він президент, і коли у нього проблеми, всі від нього відвернулися. І Клінтон піднаїхав, Обама піднаїжджав, Клінтони піднаїжджали на Байдена і змусили його відмовитися балотуватися. Він, здається, всього лише третій президент в історії Америки, якщо я не помиляюся, який не балотується на другий термін. Відмовився це. Перед ним були Ліндон Джонсон і е, Ніксон. Це тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік і тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Це ж складні часи для Сполучених Штатів. Це найбільш гостра така фаза протистояння з Радянським Союзом, який багато в чому випереджав там навіть в космосі, все таке інше, і в зовнішній політиці їх, складні економічні ці стосунки і все таке інше, обидва уходили з дуже великим негативом, вірніше відмовлялися балотуватися на другий термін, або не могли балотуватися на другий термін з дуже великим негативом. Тут такого немає. Хоча от щось в атмосфері шістдесятими і сімдесятими роками попахує. Звісно, Байден бачив, що він програє в усіх штатах, які коливаються, плюс в двох традиційно демократичних штатах він програє, але в тому справа, що програє він реально менше, ніж будь-хто із демократів, який зараз буде балотуватися. Все-таки шанс у нього лишався. Його сім'я категорично розчарована в Клінтонах і Обамах, вважає їх зрадниками і, вірогідно, справедливо. Всього іншого, Обама, такий собі хитрий хлопець, дуже образився, що якось з ним сильно не порадили. Недостатньо з ним порадили. Він тиснув, але з ним недостатньо порадилися. От більше порадилися з Клінтонами, дослухаються більше Клінтонів. І тому він заявив, що Камала Гарріс це іще от не остаточно, що все-таки має бути дискусія серйозна на з'їзді Демократичної партії. Дискусія на з'їзді Демократичної партії, якщо справді розгорнеться, це повністю поховає цю саму демократичну партію. Тоді точно жодних перспектив, навіть ефемерних, не буде. Там же ж іще є проблема З коштами на вибори всі ж спонсори давали кошти на вибори Байдену і Камалі Гарріс як віце-президенту і кандидату в віце-президенти. Тому коли Байден відмовився, то там не потрібно якось робити незрозумілих абсолютно юридичних оцих моментів з цими коштами. Тобто Камала Гарріс має право розпоряджатися цим виборчим фондом. До речі, щодо цього виборчого фонду і коштів, які збираються на ці вибори, от цікавий момент дуже, що там сильно пригальмувався збір коштів, там не тільки великі спонсори, але й через інтернет теж збираються кошти, і це великий показчик, як інтенсивно вони збираються. І справді на Байдена почали дуже мало давати. От щойно він заявив про свою відставку, так одразу значно більше почало збиратися. Тобто ті <laughs> демократи, які жертвували, сильно відреагували на це. От їм здається, що це правильний крок. Вони нерозумні люди. Оце умовляння Байдена було, мабуть, дуже напружене. І ще в дванадцятій годині вчора його начальник штабу заявляє, що Байден не відмовиться балотуватися. Уже в п'ятнадцятій годині Байден виступає, заявляє, що він відмовився балотуватися і просить переключитися на Камалу Гарріс. Трамп відреагував, він сказав, що з Камалою Гарріс йому буде розправитися іще легше на виборах, ніж з Байденом. І, певне, він має рацію. Звісно, Байден здав останнім часом, але Байден все-таки особистість. Особистість з великим бекграундом, за яким багато що стоїть і в плані досвіду, і в плані породи. Камала Гарріс безпородна. Камала Гарріс, на неї, щоправда, нема що повісити, на неї нема суттєвого компромату, тому що вона ніяка. От тепер дуже характерному, харизматичному Трампу буде протистояти ніщо. Вона була прокурором в Каліфорнії, воювала там з Гуглом, воювала з дитячою порнографією, взагалі з порнографією, воювала з нафтою, тобто за екологію, і дуже боїться штучного інтелекту. От весь час виступає при кожній нагоді, яка це величезна загроза для людства, штучний інтелект. До речі, у мене є вистава під назвою «Штучний інтелект» за моєю п'єсою. двадцять п'ятого числа вона буде гратися в культ-театрі. Я би на вашому місці пішов, подивився. Поза як тепер Камала Гарріс і головним пунктом її програми є боротьба зі штучним інтелектом, я розпочав боротьбу зі штучним інтелектом значно раніше, ніж Камала Гарріс, і ви можете результати цього подивитися в культ-театрі. І квитки можна придбати от за посиланням, яке ви зараз бачите. Я нагадую, що кошти йдуть на підтримку батальйона «Братство». Камала Гарріс здатна говорити лише по написаному. Тобто, коли вона починає говорити сама от від себе або експромтом, то це завжди виходить дуже погано. Тому в будь-яких дебатах з Трампом і краще не виходити на жодні дебати. Вона лівачка, між іншим, у неї така дуже виразна антиізраїльська позиція. Дуже добре, що вона за Україну, і у неї антиізраїльська позиція, і тут якраз ще як назло приїжджає на двадцять четверте число, приїжджає Нетаньяху у Вашингтон, буде виступати в Конгресі. Там уже будуть якісь вуличні заворушення, сутички, все це буде лівачня. Плюс іще змушена буде знову проявити свою позицію Камала Гарріс. Коротше кажучи, це зовсім не в тему, те, що Нетаньяху приїжджає саме зараз, і ще більше послабить реальну її позицію. Тим часом Трамп, який багато говорив про Бога, про те, що рука Бога, і він її відчуває, що він врятувався лише завдяки втручанню Божому і якось дуже благосно, і навіть на з'їзді республіканської партії дуже благосно, і дивився весь час вверх. І всім здавалося, що невже Трамп змінився, невже от щось таке от дійсно торкнулося його душі в той момент, коли куля пролітала повз його вухо. Але ні, нічого, все нормально, можемо не хвилюватися з цього приводу. І перший же після з'їзду республіканської партії мітинг, і Трамп був собою, назвав Пелосі собакою, Байдена мудаком. І, ну, тобто людина лишилася такою, як була. Лише охорони стало більше, більше тепер, ніж у діючого президента Сполучених Штатів. Але от, розумієте, от в ньому щось є, от що в ньому є. Звісно, це він становить небезпеку для України. Скажімо, демократи для України мляві, але прогнозовані. А Байден енергійна людина і все-таки є більш сильною особистістю, але абсолютно не прогнозований. Його може повести не в ту сторону. І часто веде не в ту сторону, як ви бачите. Але він сказав дуже мудру річ навдивовиж Блумбергу нещодавно. Він сказав, причиною війни була нафта по сто. А я, сказав він, зроблю нафту по сорок. Тобто він е, дозволить практично неконтрольований видобуток нафти в Сполучених Штатах, а Сполучені Штати є найбільш потужною взагалі нафтовою державою, чи однією з найбільш потужних нафтових держав. При ньому все-таки економіка Китаю ще більше впаде в стагнацію, отже Китай буде менше споживати нафту, загальний попит на нафту зменшиться, а видобуток нафти сильно збільшиться, то він таки може зробити нафту по сорок. Нафта по сорок означатиме, що Московії не тільки не буде на що вести війну, не буде на що здійснювати соціальні виплати. Це дуже добре, нафта по сорок. Нафта по сорок – оце має бути написано на прапорі нашої перемоги. Повернемося до нашої частини світу. Як ви знаєте, московити знищили останній храм Православної церкви України в Криму і навіть не подавилися. Це було очікувано, само собою, зрозуміло, що вони все, що пов'язано з Україною, все, що пов'язано з справжнім християнством, вони знищують. Але е, от як це контрастує з ситуацією в Україні? От ми м, зараз не тільки не добиваємо У П Ц Ф С Б, а робили, коли це пробували робити, то робили дуже мляво. Ми е, зараз повністю припинений цей процес. Я хочу, щоб ви знали, процес повністю припинений. От там ще сидять оці потвори в лаврі, їх досі не викурили. І не будуть викурювати, навіть уже через суди. Чому? Тому що е, американці дуже проти. От е, американці, від яких ми справді сильно залежимо, диктують нам поведінку і стосовно вати тут в Україні, стосовно У П Ц Ф С Б. І е, вони весь час відкривають рота щодо того, що українська влада переслідує церкву. Це не є жодної церкви. Американці просто не розбираються, що це не церква, що це Ф С Б. Е, так у них там є. Тобто тепер уже угорських сепаратистів ти не можеш зачепити, тому що Орбан, ти не можеш уже боротися з впливами Ф С Б тут в Україні. І що це означає? Це не те, що влада у нас погана, тому що вона припинила оцю от роботу проти У П Ц Ф С Б. У неї, можливо, навіть і немає іншого виходу. Їй доводиться вибудовувати стосунки з ідіотами в американському конгресі і в американському сенаті. А відповідно і не провокувати, тому що е, зачепи будь-якого московського ФСБшного попа, і е, одразу московицька пропаганда вкладає якихось там грубі мільйони доларів для того, щоб представити це, це в певному світлі для американських конгресменів і сенаторів. Це просто означає, що замість влади це маємо робити ми. І тут є проблема, і тут П Ц У, Православна Церква України, мала би трошки поворушитися. І мене, чесно кажучи, трохи дістає, що вона не ворушиться. Ви знаєте, чому от багато храмів не перейшло в П Ц У останнім чи за останній рік, наприклад? А тому, що просто не вистачає священників. Є купа храмів, давайте священників, і ми будемо їх переводити під П Ц У, набита рука у багатьох людей, не тільки у нас, багато активістів на місцях вміють це робити. Але кого поставити? Нема священників. Бідність кадрів. Займайтеся кадрами, зрештою, що це таке? Це ж говорить не про те, що більшість населення України орієнтується на П Ц У. Ви не можете підтримати ці орієнтації кадрами, а чим ви тоді займаєтеся, я не можу зрозуміти. Це я так говорю до кліру Православної церкви України. Не займайтесь дурницями, займіться кадрами. Ну і останнє, що я хочу сказати, це те, що назріває азербайджансько-французька війна. Я навіть не знаю, хто переможе. Боюся, що Франція програє в цій війні. Ільхам Алієв дав прес-конференцію. Він знайшов, ви не повірите, чотирьох живих каледонців. Каледонія. І сказав, що е, які живуть ні в якій не в Каледонії, само де він їх відкопав, може призначив просто когось каледонцями. І з ними дав прес-конференцію і сказав, що він тепер буде покладати дуже багато зусиль на те, щоб заморські території Франції досягнули незалежності. Тобто буде підтримувати антифранцузький рух на заморських французьких територіях. Там є такі території, зокрема ця сама Каледонія. І от він буде тепер добиватися незалежності Каледонії. Я так розумію, що військовим шляхом, тому що ми ж пам'ятаємо, як він з Нагорним Карабахом, і от буде оце. І ми можемо над цим трошки підсміюватися з одного боку, але з другого боку, в планах Туреччини і Азербайджана до дві тисячі тридцятого року об'єднати Збройні сили. Об'єднані Збройні сили – це означає об'єднана держава, на хвилиночку. Фактично це сильне розширення Туреччини на Закавказзя. І тепер буде турецько-дагестанський кордон. Поки що це непогано. Я, правда, не розумію, а як от Азербайджан не в НАТО, а Туреччина в НАТО. Якщо це такий спосіб приєднання Азербайджану до НАТО, як це все буде функціонувати, але тим не менше це реальні плани, зафіксовані в документах і Туреччини, і Азербайджану. Ільхам Алієв хоче воювати з Францією, тому що Франція – це та країна, яка зараз найбільше підтримує Вірменію, в тому числі військовою технікою. Ви знаєте, що Вірменія розвернулася від Ерефії, до якої була просто за, за географічною, за дурною географічною логікою сильно прив'язана, і тепер вона зрозуміла, що Московія зрадила її, як зраджує всіх своїх союзників, і переорієнтувалася на західний світ, і з всього західного світу найбільше Вірменію підтримують саме французи. Так ось Азербайджано-турецька війна в Каледонії. Послухайте, світ стає дедалі цікавішим і дедалі химернішим. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре. Амінь. І пам'ятаєте, Путін все ще хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою огідного Булгакова. І цього самого хоче Кличко.